Вітаю вас! Це друга частина відео про транзит Сатурна по сидеричним рибам, який відбуватиметься з двадцять п'ятого по лютий двадцять восьмого року. В першій частині мого відео я розказала про те, які результати несе цей транзит для усього світу. Обов'язково подивіться це відео. І не забудьте підписатись на канал, бо тут справжня професійна астрологія. Отже, давайте подивимось, які результати принесе цей транзит Сатурна кожному висхідному знаку або кожній лагні, як ми її називаємо в Джйотіш. І я почну саме з того знаку, в який він увійшов двадцять дев'ятого березня, саме зі знаку риб. Отже, шановні висхідні риби, Сатурн зайшов на вашу лагну і впливатиме на вашу особистість, інтелект та фізичне тіло. Під час цього періоду ви будете переживати зміни в особистому житті, загалом по долі. У вас будуть відбуватися серйозні трансформації особистісні, у вас збільшиться відповідальності, додадуться певні персональні виклики. Як сигніфікатор хвороб, Сатурн обов'язково принесе виклики по здоров'ю, тож висхідним рибам дуже варто подбати про фізичне тіло, вчасно робити обстеження, займатися спортом та не ігнорувати різні хронічні прояви, якщо у вас такі є. Цей транзит по вашому першому дому гороскопу принесе дуже інтенсивний внутрішній аналіз. Ви захочете переоцінити все, що ви думали і думаєте про себе, про своє життя, про свою особистість і про те, як ви бачите взагалі ваше місце в світі. Ви захочете, можливо, поїхати у паломництво, що є дуже добра ідея, до речі, або приділити час духовному, або просто служінню. У вас буде дуже велике бажання усамітнитись. В цей час самотність, до речі, для вас буде дуже корисною і продуктивною. Основний фокус під час цього транзиту – самодисципліна, особистий зріст через дуже непрості переживання і серйозна перебудова особистості. Що варто робити? Брати відповідальність, не уникати її, укріплювати самодисципліну. Це все буде служити вашому особистому прогресу. Що стосується здоров'я, тут у вас можливе персональне таке ментальне виснаження, відчуття стресу, можливі проблеми зі сном, головний біль або виникнення мігрені. Що стосується професійного зрісту, він повільний, але стабільний. Що важливе тут – уникати імпульсивних рішень в цій сфері, йти поступово. А ми переходимо до представників лагни ОВЕН. У власників лагни ОВЕН транзит пройде по дванадцятому дому гороскопа. Цей час для роздумів, для роздумів про минуле, цей час для того, щоб позбутися дуже важкого емоційного багажу від минулих років.
Ймовірно, ви будете незадоволені тим, які результати мають прожиті вами роки, і ви захочете багато чого змінити. Сатурн тут буде штовхати вас на вдосконалення в духовних практиках, або ви захочете більше проводити часу на самоті, що, однак, не є панацеєю, оскільки варто знаходити баланс між усамітненням та соціалізацією. У вас будуть збільшуватись витрати, ймовірно, виникне відчуття якоїсь нестабільності в фінансовому напрямку і особливо нестабільності і невпевненості в фінансовій сфері. І тут важливо буде бути дуже обережним у плануванні різних фінансових операцій та уникати зайвих або занадто імпульсивних витрат. Основний фокус для вас в цьому транзиті – не прив'язуватись до матеріальних речей, вчитись відпускати, в тому числі минуле і ваші минулі помилки в тому числі. Саморефлексія дуже важлива, яка може призвести вас до неабиякого духовного прогресу. Вам варто зайнятися медитацією або йогою, це дасть більше внутрішнього спокою, а також дуже добре займатися благодійністю, тому що це буде укріплювати вашу віру у собі і водночас ви будете робити дуже добрі справи. Що важливо для висхідних овнів? Важливо практикувати певне терпіння та фокусуватись більше на довгострокових цілях, ніж кидатись у безліч тимчасових активностей, які принесуть більше нестабільності та навіть розчарування. Що стосується здоров'я, тут можуть виникнути проблеми зі стопами або зі сном, з якістю сна. Професійне життя ваше буде проходити проблематичну фазу, оскільки цей транзит може принести вам затримки у вашому просуванні та отриманні визнання на роботі, в кар'єрі. А навіть дехто з висхідних овнів захоче взагалі піти з роботи та взяти творчу паузу для переоцінки минулого свого багажу. Що стосується особистих стосунків, то стосунки матимуть певне випробування через брак взаємопорозуміння та збільшення відповідальності. І тут я б радила, щоб не, ви не уникали спілкування та можливості поділитись з партнером своїми переживаннями. Переходимо до, до лагни Телець. Шановні висхідні тельці, Сатурн увійшов у ваш одинадцятий дім гороскопа, який позначає фінансовий прибуток, друзів, амбіції та бажання. Отже, цей транзит поставить вас перед завданням переоцінити ваші соціальні кола та довгострокові цілі, в тому числі. Основний фокус для вас в цей період – це перелаштування соціальних зв'язків, перегляд життєвих, життєвих цілей, адаптація, уроки терпіння.
Придивляйтеся до людей, які вас оточують, та будьте готові навіть розпрощатися з деякими з них. Вам варто націлюватись на довгограючі прибуткові справи, прибуткові проекти, ніж на швидкі короткострокові заробітки. Тому що для вас в цей період грати удовгу буде більш перспективно. Професійне життя ваше має дуже непогані перспективи для росту, а також принесе серйозне таке процвітання. У вас можливе просування по кар'єрних сходинках та успішні проекти. В цій справі важливу роль має зіграти ваша готовність до спів... співпраці, співробітництва та бажання командної роботи. Стосунки з надійними друзями стануть міцнішими, якщо ці друзі дійсно надійні, а ті, хто не є вам другом, на жаль, відсіються. Ви можете втрачати друзів під час цього транзиту, так? Це треба сприймати як важливі уроки та вчитись відпускати, незалежно від причин, чому ви розходитесь. Також я б радила вам приділяти увагу дітям, оскільки вони потребуватимуть вашої підтримки. І я переходжу до лагни близнюків. Шановні близнюки, Сатурн пройде транзитом по вашому десятому дому кар'єри, іміджу, репутації. Він принесе вам суттєві зміни у ваше професійне життя. Він буде спонукати вас приймати серйозні відповідальні рішення щодо траєкторії вашої кар'єри. Цей період буде період росту обов'язків та водночас перешкод у роботі, які вам буде потрібно долати. Ключовий фокус під час цього транзиту – це реструктуризація діяльності, авторитет, довгострокові професійні цілі. Вам варто відкритися новим можливостям і намагатися адаптуватися до змін, в тому числі підтримувати свій професійний рівень, постійно намагаючись навчатись або додавати своєї кваліфікації. І пам'ятайте, що виклики – це саме ті точки для росту та вдосконалення навичок та здібностей. В стосунках можуть виникнути проблеми у взаємодії, особливо з владними фігурами або старшими. Варто проявляти терпіння та повагу, щоб підтримувати їх в гармонійному стані. Я б радила знаходити достатньо часу для відпочинку та регулярних занять фізичними вправами, оскільки це буде давати вам більше енергії. Шановні висхідні раки, Сатурн проходитиме дев'ятим домом вашого гороскопу. Це дім вищого знання, релігії, дхарми та в тому числі за кордоном. Отже, настав час отримувати духовне знання та, можливо, змінити систему своїх вірувань. І це не тільки в релігійному сенсі.
Ваш фокус під час цього транзиту буде на розширенні знань, духовних подорожах, в тому числі паломництву, та переоцінки того, у що ви вірите. І я наголошую, це стосується не тільки релігійних аспектів. Сатурн у дев'ятому домі принесе певні перешкоди вашій вдачі і в далеких подорожах. Тому варто практикувати терпіння та наполегливо йти до цілі, незалежно від перешкод. Що стосується кар'єри, то тут ймовірні затримки у вашому просуванні та реалізації проєктів. І також перешкоди можуть очікувати в області вищої освіти, якщо ви намагаєтесь або плануєте її отримувати. І тут найкращими друзями можуть стати терпіння та ретельне прораховане планування своїх справ. Стосунки з батьком, якщо він живий, або людьми, які представляють батьківську фігуру, можуть погіршуватись або мати певні проблеми. Що стосується здоров'я, здоров'я теж може зазнати серйозних випробувань і особливо варто бути обережним під час далеких подорожей. Важливо притримуватись дуже збалансованої дієти та встановленої рутини, оскільки це мінімізує для вас певний стрес. Бережіть ноги і, займаючись спортом, проявляйте обережність. А ми переходимо до висхідних левів. Сидеричних левів Шані Сатурн піде по восьмому дому гороскопу, піднімаючи з дна карму минулого життя та штовхаючи до суцільної трансформації. Це раптові зміни та виклики, і цей час може змусити вас просто зіштовхнутись з найглибшими страхами та невирішеними раніше емоційними питаннями. Я б радила сфокусуватись на внутрішньому зціленні та вчитись екологічно випускати свої токсичні емоції, знаходити для цього методи та шляхи. У вас зміни очікуються в області спільних фінансів та стосунків. Вашого партнера можуть виникнути проблеми з фінансами або іншого характеру, в тому числі особистісні, у вигляді недостатніх прибутків або боргів. Ви можете зустрітися з неочі-, з неочікуваними перестановками в житті та незвичними якимись викликами, і це буде раптово. На вас можуть впасти просто непередбачені зміни, які будуть потребувати від вас адаптації. Тому обережність в будь-якій справі не стане на заваді. Краще не робити імпульсивних рішень, оскільки вони не допоможуть. Краще все прораховувати ретельно. В кар'єрі я б радила уникати непотрібного ризику, і якщо брати участь в якихось проєктах та челенджах, хай це буде лише прозорі та зрозумілі схеми роботи. Спілкування з родиною може спричиняти напругу та відсторонення певних членів родини від вас або вас від них. Підходьте до цього розумно, підходьте до конфліктів з терпінням та бажанням вирішити питання більш мирним шляхом.